У нашої школи день народження. Вітаємо тебе! Всім ти вже стала як рідна. Школа – це не тільки стіни, насамперед це дух, традиції, пам'ять та наступність поколінь. Це наші дорогі вчителі, наші сімейні вечори, наші веселі свята. Ми пам'ятаємо все – і гучні перерви, і спектаклі в театрі, і смачні обіди, а особливо пухкі булочки, туристичні походи і тижні географії, цікаві екскурсії в музеї, поїздки містами України і не тільки. Скільки всього було – злети й падіння, стрімкий поступ і тиха буденність, цілі покоління учнів, учителів, батьків, реформи і зміни, паперові журнали і щоденники, п'ятибальна система оцінювання, самостійні й контрольні роботи, екзамени, інтернет, електронна документація, тести, моніторинги, Д П А та З Н О і нарешті синхронне та асинхронне дистанційне навчання.
Ми все пам'ятаємо, сумуємо, але впевнені, що скоро будемо дома і все буде як раніше. Тому у цей урочистий день бажаємо школі подальшого процвітання. Нехай в стінах нашого навчального закладу кожна дитина зможе розкрити свій талант та показати свої здібності. Нехай всі вчителі будуть здорові, успішні та шановні в своїй педагогічній діяльності. Шановний Артеме Олександровичу, ми бажаємо вам завжди залишатися бравим і вірним капітаном нашого шкільного корабля. Бажаємо раціонально використовувати всі сили і засоби, постійно виводити нашу школу на найвищий рівень, вірити в загальний успіх і в обов'язковому порядку домагатися поставлених цілей. Нам без вас ніяк не впоратися. Наша шкільна домівка. З ювілеєм тебе!